Абсолютна і повна нелюдяність. Люди в Америці, як і в усьому світі, бачать ці історії. Це жахливо. Ви це знаєте, ви це відчуваєте, але потім просто повертаєтесь до своїх справ і водночас постійно присутні на. Які на жаль підтримує навіть наш президент Дональд Трамп. Він часто повторює тези, які створюють враження, що це просто суперечка між двома країнами. Мовляв, обидві сторони втягнуті, танго танцюють удвох, як він каже. Але я щиро сподіваюся, що навіть ті американські політики, які раніше найбільше симпатизували Росії, якби побачили те, що побачив я. Одразу припинили це. історії, які я чув від військових та цивільних, про те, що Росія робить не лише під час вторгнення, а й під час окупації. Деякі з них я навіть боюся повторювати вголос. Це найжахливіші акти насильства та вбивства, які тільки можна собі уявити. І все це не з огляду на справжню небезпеку чи логічні підстави, а винятково через загарбницькі імперські прагнення Путіна